Автомобіль шістнадцятого року випуску з Німеччини, з гарною сервісною історією, повністю обслужений. Двохлітровий турбодизель на автоматі. сто дев'яносто кінських сил автомобіль має, дуже потужний. Гарна лінзована максимальна лед-оптика, омивачі фар, туманочки, парктроніки вкруг, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль максимально комфортний. По розходу палива по місту десь сім з половиною літрів їсть на сто кілометрів. По трасі п'ять і п'ять можна вкластися, якщо їхати економніше, можна економніше їхати. Автомобіль обладає різноманітними опціями. Це електропривід кришки багажника. Тут шторочки, тут все понятно. Е, таким чином у нас висувається фаркоп. Останнім часом частенько бачимо таку функцію з фаркопом, але дуже зручно. Важелі для відкидання спинок е, пасажирів ззаду. Тут у нас захована докаточка, буксировочний крюк. Так. Е, плюс до всього маємо і камеру заднього огляду, L E D-підсвітка номерів. Е, так, повністю у нас безключовий доступ на кожній дверці. Салон прекрасний, шкіряний, комбінується шкіра і алькантара, плюс панорамний величезний дах, плюс чисто дуже красиво в салоні, підлокітник з підстаканниками обов'язково, тризонний клімат-контроль, є зарядка двісті двадцять, є зарядка на дванадцять вольт, дуже чисто, дуже охайно все в салоні. Е, по дискам у нас диски оригінальні, бачу, розмір сімнадцять. Хенкук встановлена гума двадцять першого року літня. Е, по підкрасам є несуттєві підкраси по правій стороні, передня і задня дверка е, не суттєво, там чиста косметика. А так машинка вся в рідній фарбі. Ну, комплектація, звісно, жир, жир, жир. Що можна казати? Повний електропакет склопідіймачів, складання, підігрів, регулювання дзеркал, центральний замочок, відкриття і закриття багажника з кнопочки, плюс масаж сидіння для е, водія. Спинка регулюється електронним таким методом, а ось підіймати вже треба накачувати вручну. Не знаю, чого в Passat B вісім частенько я бачу такі саме на ручках. Чого не можна зробити ще одну кнопочку і регулювати? Навіть там на якихось джетах десятого року це вже є. Ну, не суть. Е, шкіряне мультикермо з підігрівом. Також я дуже здивований був, коли побачив, що в автомобілі Passat є підігрів керма. Це така опція, знаєте, яка зустрічається доволі рідко, особливо в автомобілях, які привезені з Німеччини. Це дійсно крутезна комплектація. Адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, е, автомат, електроручник, автохолд, е, двозонний клімат-контроль, підкермові пелюстки перемикнення передач і багато різних моментів. Також в автомобілі є автопарковка, в автомобілі є запуск кнопки, в автомобілі є бездротова зарядка для телефону, Android Auto, Apple CarPlay. І зараз хочу знайти саме по опціям. Дивіться, маємо адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, асистент движень, руху по полосі, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа і розпізнавання втоми водія. Уявіть собі. Плюс по картам. Карти адаптовані у нас під... Коротше, оновлення було М, Саме нове, саме останнє. Е, Клімат заправлений. По машинці жодних зауважень, вся зроблена, колодки, ГРМи, мастила, фільтра, все замінені. Плюс до всього всю інформацію можна буде тут знайти в сервісній книзі. Сервісна книга писалась як за кордоном, і так власник в Україні продовжив писати вже в Україні, саме туди, щоб е, ці всі бумажки, вони не потерялись, нічого. І на закуску покажу вам підкапотний простір. В автомобілі двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Все чисто, все акуратно, мотор сухенький, працює ідеально. Тож, друзі, такий автомобільчик у нас залишається на продажі. Коштувати буде вісімнадцять тисяч доларів. Тож погодьтесь, комплектація тут заряджена, е, колір класний, фари, комплектація, диски. Тут все так, як треба. Все так, як полагається правильному Passatу. І ще й максимальна потужність. Тож, друзі, ми вас чекаємо на майданчику, машинки оновлюються, цей Passat просто бомба.